Дозвольте пояснити. Катерининська церква виникла на початку самому вісімнадцятого століття завдяки уже знайомим вам лизогубам. Да, що більш приємно, Лизогуб Яків Кіндратович взяв якось і роздобув дуже багато коштів. Історія про те, як він це роздобув, заслуговує окремо вашої уваги. Почнемо ми з того, від чого у нас мурашки по шкірі. А власне, з тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року, коли Росія вперше захотіла стати імперією. Я далеко заходжу, знаю, через п'яте коліно десятої ноги собаки, ну буде інтересно. На той момент Московська держава була під очільництвом молодого, прогресивного, на перший погляд, царя Петра Олексійовича, який, увага, маючи топор, намагався прорубити вікно в Європу. Ну, людина якось ще розглядала Європу як щось хороше, може був би й то з того Петра, але людина вирішила прорубатися, як у нас орки на Чернігівщині. Себто розмірково. Для того, щоб Московська держава шанувалася в Європі, була сильною і першочергово могла претендувати на роль імперії, не вистачало в державі тільки одного – виходу до нормального європейського моря і тримання свого власного флоту. Там все може бути, я хочу сказати. Але все було б добре за однією проблемою. Європейські моря вже належали іншим державам. Спочатку Петро розглядав старий добрий вихід до Балтійського моря, але шведська держава зразу показала те, що показує наш воїн Зе Се У на малюнку поштової марки з цим відомим змістом. Так як Швеція станом на кінець сімнадцятого століття мала армію набагато кращу, ніж у Московської держави, Петро вирішив не ризикувати, воювати за Балтійське море і подумав, що можна поговорити про щось більш тепленьке, про басейн Чорного моря. От уже тоді тягнуло, панімаєте. А басейн Чорного моря був внутрішнім морем Османської імперії.
Вирішили, що спочатку, якщо воювати за Чорне море, треба розпочинати щось малого з Азовського моря. І розумієте, зі сторони Московської держави Азовське море прикривала лише одна велика фортеця у гирлі річки Дон, і фортеця мала дуже велику назву, яку ви не запам'ятаєте, але на всяк випадок назва була Азов. Я кажу, дуже складно.
А еще раз как?
Я ж кажу, дуже тяжко. Ви знаєте, ото, чого у білорусів такі довгі назви міст? Ото Мінськ, Пінськ. У нас все попроще і пошвидше. Івано-Франківськ, Запоріжжя.
Не тоже русский.
Іва. Вообще що попало. Але, увага, найбільш страшно, найбільш страшно, що цар Петро в дев'яносто п'ятому році вирішив взяти турецьку фортецю Азов виключно силами Московської держави. Привів під фортецю своїх воєначальників з московськими стрільцями і сказав: так, взять осаду, держать до того момента, пока не сдадутся. От вам провіант, от вам, щоб було що сидеть, увидимся потом. І людина розраховувала, що московський військ таки висидить всю облогу, візьме фортецю вже в тому році, і все буде добре. Можна буде робити майбутню чорноморську флотилію. Але був нюанс. Така компанія не врахувала швидкість споживання оковитою московським військом під час облоги.
Ничего не меняется.
Традиції то святе. Головне, що уже через кілька місяців, коли оковита завершилася, в московському війську розпочалися бунти. А що ми тут делаємо? Тому не треба дивуватися, що як результат довелося знімати облогу, іти назад в Москву і казати, крепость взять невозможно. Петро, як людина наполеглива, сказав, що возможно. І на наступний рік, тисяча шістсот дев'яносто шостий, він запланував другий, так званий Азовський похід. Але на цей раз, окрім московського війська, людина ще вирішила запросити найманців з Європи за гроші, які не п'ють. І на всякий випадок Петро вирішив запросити козаків Мазепи.
Ну, як запросив? Взяв, відкрив свій смартфон, на Білайні набрав Мазепу, зв'язок порахлив. Звонить Петро, каже: "Ваня, здорово. Тут такое дело. Короче, надо в обязательном порядке пару тысяч нормальных казаков под Азов, крепость. В общем, у тебя там есть какой-то нормальный военачальник, который реально хороший мужик и крепость может взять?" Мазепа думає вовремя. Уже говорить голосом, каже: "Петя, ты, конечно, звонишь. Почему обязательно в три часа ночи?" Каже: "Ну, есть у меня один человек", каже. Полковник Чернігівський Яків Кіндратович Лизогуб. Але, каже Мазепа, там є один мінус. Петро питає: "Який?" Мазепа каже: "Полковнику там по дев'яносто". Петро питає: "А он крепость взять может?" Мазепа каже: "Теоретично може". Петро каже: "Мені цього достатньо, твого слова, все, тоді давай, збирай військо, став на чолі нього. Лизогуба відправляй під Азов, з мене випівон, закусон, море буде, п'ятизірковий готель буде, ну там він в фортеці, візьмете, відпочинете. В общем, давай тільки пошвидше". Мазепа каже: "Добре, питань немає, зараз розберемося". Кладе слухавку від Петра, перенабирає вже на водафоні. Гарно ловив. Просто. Зразу, не багато ні мало, Якову Лизогубу і каже Мазепа: "Яша, тут такое дело. Ти у відпустці давно був?" Яків Кіндратович каже: "Та ще якось по життю не видавалося". Мазепа каже: "У мене для тебе гаряча пропозиція. Значить, ти збираєш зараз лівобережні полки, я тебе ставлю наказним гетьманом, і ти на чолі з нашими хлопаками прешся під турецьку фортецю Азов, там Петя просив взяти. Значить так, царя, каже, випіон, закусон, море буде, п'ятизіркову фортецю знайдеш на місці. Головне, будь ласка, візьми швидко". Лизогуб каже: "Без питань, зараз організуємо", збирає козаків, преться під Азов, а там уже стоїть московське військо, яке неочікувано знищило перед тим провіант на козаків. Ну як знищило?
Перестаралась, так сказати. Наші козаки тиждень голодують, другий. Наказу атакувати нема. Російське військо атакує. Піднімається, кричить «Ура!», добігає до фортеці, з фортеці пульнули «Ура!», біжуть назад. Козаки на оце дивляться з голоду. Через кілька тижнів не витримали, підходять до Якова Кіндратовича Лизуба, питають: Яша, ти скажи, ми крепость брать будем? Будем, сказав Яків Кіндратович Лизуб. І що б ви думали? Козаки взяли за дві години. Просто на все. Розумієте? Засипали рів біля одного з бастіонів, веж, хмизом, приставили драбинки, і там вже далі була картина Рєпіна. Світало. На бастіоні мирно посапував турок, як з протилежної сторони з'явився оселедець українського козака, і прозвучало дуже добре з полтавським акцентом «Сало є». Так як турок не зміг нормально пояснити, де знаходиться АТБ, на превеликий жаль, турок завершив своє життя на тому бастіоні. А наші козаки, захопивши гармати на бастіоні, розвернули їх всередину фортеці й бабахнули. Турки подумали, що це фортеця пала, і всі вийшли з гарнізону з піднятими руками. Як не як, зрозуміло, що в російській історіографії там описано, як фортецю штурмували російські війська, як після того вони пробилися, захопили. Коротше, молодці росіяни, козаки так помогли. Але сам Петро Великий, відписуючи блюстителю престолу патріаршу, сказав: Яків Кіндратович просто зв'язочка, лапонька, рибонька, не, не полковник, генерал. Похвалив військовий талант. І за легендою, вже тоді Петро дозволив Якову Кіндратовичу вивезти з Азова енну кількість золотого потенціалу неньки України. Одним словом, людина вивезла значні скарби. І за припущенням, уже Яків Кіндратович Лизогуб наприкінці сімнадцятого століття жадав, щоб в Чернігові з'явився храм на честь святої Катерини, покровительки чернігівського козацтва. Адже вважалося, що вона зберегла життя багатьох козаків в поході. Ну, а ті козаки, які з походу не повернулися, всяке може бути, сало вже завершилося. Ми тільки від того гинемо.
От таким чином треба було вшанувати пам'ять про полеглих теж будівництвом храму. Але Яків Кіндратович, нагадую, в тисяча шістсот дев'яносто восьмому році помер. І таким чином храм уже будували онуки Якова Кіндратовича. Одного звали Семен Лизогуб, а іншого, так як чернігівці не напрягаються, звали Яків. Головне – традиція. А втім, зразу зауважу, що храм Святої Катерини, на превеликий жаль, дуже сильно страждав протягом своєї історії. А як, з'ясуємо в іншій локації. Бо якщо